Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Яворові, що на Львівщині, побили працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, коли той виконував свою роботу. У постраждалого закрита черепно-мозкова травма. У Львівському обласному ТЦК та СП розповіли, що працівник військкомату, на якого скоїли напад, брав участь у бойових діях на Миколаївщині у березні 2022 року. Але після того, як зазнав поранення, його перевели до служби в районному ТЦК на Львівщині. Осколкові поранення м'яких тканин правого плеча, термічний опік полум'ям обличчя, акубаротравматичне ураження обох вух. Такий лікарський висновок написаний у довідці, виданій солдату Юрію. Ці поранення він отримав під час виконання ним обов'язків на лінії фронту в Миколаївській області наприкінці березня 2022 року. Закрита черепно-мозкова травма. Такий лікарський висновок написали в документі, виданому солдату Юрію сьогодні. Цю травму він отримав при виконанні своїх службових обов'язків у місті Яворів Львівської області. У березні 2022 року його намагалися вбити росіяни, вороги і окупанти. У червні 2024 року він постраждав вже від своїх українців-земляків, повідомили в ТЦК. Так чоловік отримав подяку за те, що свого часу гідно прийняв обов'язок і приєднався до лав ЗСУ. Подякували йому саме ті, кого він боронив, за кого віддав здоров'я і мало не втратив життя, коментують військові. 17 червня працівник військкомату виконував свої службові обов'язки. Під час його роботи на нього скоїли напад. Невідомий вдарив військового важким тупим предметом по голові. Постраждалого доправили до лікарні. Нападника уже знайдено і затримано. Він відповідатиме згідно закону.